Надприродне — це гра, яка змушує фанатів плакати від галімої оптимізації. Якщо ви шанувальник серіалу "Надприродне", то ви напевно мріяли про круту фанатську гру, де можна буде поринути у пригоди братів вінчестерів, боротися з демонами, розслідувати загадкові справи та нарешті відчути всю атмосферу у вигляді інтерактивної історії. Ну що ж, забудьте про ці мрії. Бо надприродне — це лайно, думаю, ви і так знаєте, що розробники москалі, підари і решта нечисть, яку важко назвати людьми і та. Надприродне — це такий самий надприродний жах, але не через сюжет, а через непрофесійність розробників. Чесно кажучи, здається, що вони працювали під впливом прокляття, забуття мов програмування. Інакше пояснити катастрофічний стан гри просто неможливо. Геймплей — ні, це симулятор боротьби з управлінням. Перші хвилини змушують вас зрозуміти, це не про надприродне, це про терпіння гравця. Фізика не працює, вона не просто погана, вона відсутня, персонажі рухаються так, ніби вони прокляті. А атаки виглядають, ніби розробники кинули кістки і рандомно визначили, чи удар потрапить, чи ні. Якщо ця гра справді хотіла передати атмосферу серіалу, то вона успішно зробила лише одне. Дні постійно мучаться, як і гравці. В цьому шедеврі розчарування, баги — найнебезпечніші монстри гри. Так, надприродне славиться своїми чудовиськами, демонами, привидами, перевертнями. Але головний антагоніст надприродного — це баги. Застрягання у стінах. Ви спробували пройти через двері. Ні, гра каже: не сьогодні, бо ваш герой офіційно став частиною текстури. Нафіга робити анімацію, щоб двері відкривались? Вони самі відкриються.
7 кадрів FPS. Кат-сцени запускаються випадково іноді. Вони просто вирішують не працювати, а іноді зникають персонажі у діалогах, лишаючи вас спілкуватися із порожнечею. Просто на самому початку гри ви просто заїжджаєте на заправку, щоб заправити машину, і через 3 хвилини вона у вас димиться, все поламано. А ще через 3 хвилини ми дізнаємося, що з машиною все добре. Надприродне — це наче бити себе гральним контролером, тільки контролер працює краще, ніж сама гра. У нас нова фанатська гра з графікою 2.3. Якщо ви бачили фанатські проєкти, то знаєте, що навіть аматори можуть зробити красиву гру. Ну що ж, розробники вирішили довести протилежне. Текстури розмиті настільки, що здається, ніби персонажів малювали олівцем на старому зошиті. Хоча добре брешу, це б виглядало набагато краще. Загалом не розумію, от чесно, гра займає 12 гіг. Сюжетно гра проходиться за годину часу. Відкритий світ, який не відкритий. Бо ти не знаєш, що там робити. Картка, зата, зента. Серйозно, ви навіть карти намалювати не можете. Окей, але на тій карті все рівно нічого не ясно. Де мотель? Освітлення не працює, виглядає так, ніби програмісти вирішили просто забути про нього. Загалом вона, можливо, і працює, тільки ви не зрозумієте, чи персонаж посивів, чи це просто світло так на нього падає.
Оцінка просто кошмар, гра, яку навіть демони не гратимуть. Зрозумійте, будь ласка, одне, не потрібно хвалити гамно, бо це фанатська гра і зроблена від фанатів, але зроблено гамняно. Мене звати PAVLO_LVIV, я пройшов цю гру за вас, щоб ви не витрачали свій час, свої нерви. Підписуйтесь на канал і ставте лайки.